Привіт! З вами Іскандер Cryptoiska, і це підсумки 163-го тижня рубрики 50 по 50. В рамках цієї рубрики я кожен тиждень, кожну середу закидую собі на віртуальний гаманець 50 USDT і або витрачаю їх повністю, або витрачаю частково на інвестування в крипту, або не витрачаю і залишаю на наступний тиждень, як це було, наприклад, минулого тижня. Розпочав я цю рубрику на піку ринку 2021 року, коли біток коштував майже 60 тисяч, там 59 з копійками. Саме для того, щоб показати, що навіть якщо ви заходите на хаях ринку, все одно ніколи не пізно інвестувати в крипту, і в рамках 3-4 років ви завжди будете в плюсі. Ну що, поїхали, подивимося, які новини були цього тижня. Перша новина – це засідання ФРС США. Вони не змінили ставку, це було передбачувано. В принципі, ні для кого це не було сюрпризом, що ставка залишиться така сама, що її не будуть знижувати цього місяця так точно. Але гучною новиною було те, що Джером Пауелл, голова ФРС, сказав після цього рішення про те, що вони не будуть знижувати ставку. Він сказав, що вони скорочують QT з 60 мільярдів більше, ніж в два рази, до 25 мільярдів. А тепер для тих, хто не знає, що таке QT, це Quantitative Tightening. Я так розумію, що українською це буде щось типу кількісне посилення. Якщо не вдаватися в подробиці, це програма, яка направлена на те, щоб зменшувати кількість грошей, кількість ліквідності. Це програма ФРС, яка вилучає гроші з ринку, і, якщо я правильно розумію, то раніше там за місяць це було в рамках 60 мільярдів, зараз це буде менше, і це означає, що грошей в ринку буде залишатися більше. ФРС розуміє, що якщо вони будуть тримати таку ж ставку, то може економіка просто не витримати, і тому вони пішли на такий хід. І, звісно, що це ринок сприйняв з великим позитивом. Ну, з великим, може, тут можна посперечатися, бо ми не прям дуже сильно виросли, але це додало позитиву, як мінімум, бо до цього все було дуже погано прям. І зменшувати QT вони почнуть вже в червні. В цілому все по цій новині. Ми ще поговоримо про це в останньому розділі цього відео по ситуації по ринку. Друга новина була не дуже позитивною, точніше, це навіть не новина, а просто факт, який всі побачили. Там у нас вже ніби відкрилися ETF по Гонконгу, і в цілому ніхто <laughs> не побачив взагалі ніякої реакції біткоїна, тобто не дуже зрозуміло взагалі, скільки грошей з bitcoin ETF і ethereum ETF саме гонконгських прийшло в ринок. Але тут, типу, новина в тому, що гонконгські ETF ніяк не вплинули на ринок крипти. Ну і третя новина, про яку точно треба сказати, хоч це в цілому ніяк теж не вплинуло на ринок крипти, хоч багато людей кажуть, що саме через це впав ринок, але давайте трохи детальніше поговоримо про це. Чанпен Чжао, CEO, колишнього CEO Binance, можна сказати, власника Binance, посадили на 4 місяці. Я, мені здається, минулого випуску казав, що прокуратура США вимагає у суду, щоб його посадили на 3 роки. І в цілому суд спочатку йшов до того, щоб посадити десь на 18 місяців Сізета. Прокуратура вимагала на 3 роки. І в результаті там я спостерігав за судом в текстовому форматі. Там було багато свідчень від сім'ї Сізета. Також захист наполягав на тому, що Сізет весь цей час сидів в Дубаї. І коли йому сказали, що його судитимуть, він сам прилетів в США. Хоча він <laughs> міг цього не робити. Навряд чи Дубай екстрадували б Сізета у США. Він міг просто висидіти там і все. Але він прийняв рішення і сам прилетів в США, сидів там весь цей час, йому не давали право виїзду, він досидів, дочекався суду. Врешті-решт йому дали вирок у вигляді 4 місяців позбавлення волі. І я би зрозумів, якщо б ринок впав, коли йому дають 3 роки. Але йому дали 4 місяці. Це, ну, я не знаю, в цілому, я думаю, що 4 місяці це взагалі небагато. Я маю на увазі, що в цілому у Сізета нічого в житті не зміниться. Він посидить 4 місяці, вийде під булран вже і далі буде витрачати свої мільярди доларів. Штраф заплачено, ніяких претензій більше нема, він просто чиста людина тепер для влади США і взагалі для США як для країни. І, до речі, така ремарка, я так зрозумів, що суд більше на нього вплинуло саме думки його сім'ї, його друзів. Він прочитав, мені здається, щось там типу 160 листів від його друзів та родини, і він сказав, що він, ну, суддя сказав, що він ще ніколи не бачив стільки листів і стільки листів з підтримкою. І він зрозумів, що CZ там добрий сім'янин, дуже багато добрих якостей у самої людини, да, у самого CZ, і тому, я так зрозумів, це дуже вплинуло на рішення дати саме 4 місяці, а не 18. Ну і ось, до речі, як працює в США судова система. Да? Є прокуратура, яка, по суті, government of USA, який каже, нам треба на 3 роки посадити. І є суддя, який мені пофіг на думку влади, моя думка, що ця людина, типу, ну, можна сказати, несправедливо буде сидіти 18 місяців. Минулого відоса, до речі, я казав, що його посадять на 6 місяців, ну, трошки не вгадав. Я казав, що взагалі ця історія вся дуже несправедлива. Добре, що вона закінчилась саме так. Але десь після цього рішення чи під час ринок трохи впав там. І я думаю, що це не те, щоб саме це впливало, да? А <laughs> мені здається, маркетмейкер і так просто хотів сходити трохи нижче, і він чекав рішення суду по CZ. Рішення було не таке, але маркетмейкер такий, так, яка різниця вже, пішов вниз. Ну і все, і ми пішли вниз. Я більше схиляюсь до того, що взагалі просто ринок був слабкий, тому ми і пролилися. І на цьому все. CZ сам по собі ніяк не вплинув на те, що ринок пролився. І ось наступний день після цього вже вийшла позитивна новина про ФРС, яку я казав до цього, про те, що вони скорочують QT. Ну і давайте подивимось, що я купляв на проливі ринку. А купляв я вже враховуючи, що в мене 50 USDT залишилось з того тижня, і як я написав сьогодні консервативно, 30 квітня, я купив 0,3 ефіра приблизно за ціною 3213 доларів 6 центів на 100 доларів. І якщо так подивитися вже сьогодні на цю ситуацію, то можна подумати, що я купляв ефір не на проливі ринку, бо після цього ми ще пішли нижче навіть, ніж 3000, ми пішли на 2900, навіть там 2800 чимось ми були, навіть 2800 чимось ми були по ефіру, але на той час <laughs> це для мене був пролив ринку, тому я і купив за 3200. Чому я тоді купив тільки ефір? В цілому я пояснював в минулому відосі, бо ринок дуже незрозумілий був. Реально, ось іноді у мене бувають ситуації, коли я думаю, А чи не підемо ми прям дуже сильно вниз? І там десь 2-3 тижні тому я знімав, що ми можемо піти по бітку і на 51 тисячу. Все одно залишається цей шанс. І тому саме я вирішив, що я куплю просто ефір, бо це набагато безпечніше. І, до речі, на цьому тижні ефір і альта показував себе краще, ніж біткоін. Поки не зрозуміло, ну, явно не альтсезон, як ми дивимося <laughs> на ринок, альтсезоном не дуже пахне. Але є ось такий дивний факт. Ну, давайте перейдемо до результатів портфелю. Ну а перед тим, як я покажу результати портфелю за 163 тижні, я дуже прошу поставити вподобайку за те, що я просто веду цю рубрику 163 тижні. Ви знаєте криптонів, які одну рубрику так багато роблять? Я думаю, знаєте, але їм теж треба ставити вподобайки, і мені теж. Також, якщо ви не підписані на канал, підпишіться обов'язково. Також в мене є Телеграм, Інстаграм. В Телеграмі дуже багато всього по крипті, прям дуже багато останнім часом у мене контенту не для новачків, на жаль, або на щастя, але там дуже багато постів від мого ком'юніті, яке пише про low bank activities, тобто якщо у вас дуже мало в крипті грошей, для вас хештег lowbank або nobank, якщо взагалі нічого нема. І там реально дуже багато активності. І ці пости здебільшого навіть пишу не я, а само ком'юніті, сама спільнота Cryptoiska. Ну і в цей раз я не буду робити конкурс на коментарі, але напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, скільки буде тривати оцей період такого нудоти, я б назвав, коли ми і не туди, і не сюди, ринок не хоче кудись йти, він в боковику. Ось скільки оця ташніловка буде продовжуватись, там один місяць, два, три, шість, рік, все, 4 роки будемо. Вже була бичка, все, на 4 роки далі чекати новий цикл. Напишіть. Написали коментар, підписалися, поставили вподобайку. Дякую. Ну а за 163 тижні вкладено в портфель 8150 доларів. На балансі наразі 11 232 долари, і це означає, що портфель в плюсі на 37,8%. Що скажу по портфелю? На сьогоднішній день я вже зробив деякі трейди на момент зняття відоса, ви, в принципі, їх можете побачити в Телеграмі. В цілому, що я вам хочу сказати, що непогано тримаються RWA токени, це Maker і Ondo. Нарешті, коли весь ринок падав, Starknet показав плюс 6%, тобто він краще вистояв, але він все одно в мінусі у мене на 38%. Можна його усереднювати, і таке враження, що ось 1 долар 10, там десь 1 долар 12, ось це Приблизне дно Старкнета, тому я думаю, що на ось цих рівнях, і може навіть якщо ми підемо нижче, то й нижче, можна докуповувати Starknet. На жаль, я більшість зі Starknet купував там по 1,8, по 2 і навіть, мені здається, більше, ніж 2 долари. Так, було таке, що я навіть на рівні 2,58 закуповував Starknet, але також і по 1,4 купував його, 1,93. Тому у мене точка входу набагато гірша, ніж якщо ви будете входити в Starknet зараз. Але не треба на нього ставити вже велику ставку. Він може зробити X2, але там дійти до 6 доларів вже, як на мене, це під питанням. Pendle, звісно, впав там на фоні того, як вийшов Renzo там і так далі. Всі розчарувалися трохи, і Pendle реально, ну, дуже сильно впав там на 30%. Але зараз він тримається, бо ніби вийшов там і EigenLayer. Я вже не казав в новинах про EigenLayer, бо, як на мене, це не дуже вплинуло на взагалі ціну ефіра. Вийшов також Layer Zero, але добре, зараз я буду казати про ситуацію по ринку, там і зустрінемося. І так, по ситуації на ринку. Що я казав? EigenLayer виходить, Layer Zero зробив snapshot, каже, що теж, мабуть, буде скоро виходити. І прям дуже багато проєктів хочуть вийти саме в цей період, там травень, максимум червень. Якось всі так переносили, переносили свої airdропи, і так сталося, що в травні і червні прям концентрація буде. Я не думаю, що вийде ще додатково ZK Sync, не вийде Puffer той же. Я думаю, що вони всі вже йдуть кудись там на осінь, але якщо навіть брати EigenLayer, він же виходить з токенами, які ви можете продати, ви можете їх тільки застейкати. І ось буквально вчора вийшла новина, що 30 вересня аж можна буде продати ці токени. І до чого я? Що все це досить позитивно впливає взагалом на екосистему ефіра. Бо навіть якщо там вийшов Renzo, там ще щось, ви там продаєте в стакан це все, і що вам відкупати? Здебільшого ви відкупаєте ефір, тому я думаю, що це позитивно буде впливати на ефір. До речі, про Renzo, дивлюсь, скільки він коштує саме зараз. Він зараз коштує 15 центів, і загалом це дуже непогано, бо в нього є там 2-3 ікси до EtherFi, це враховуючи, що EtherFi сам не зробить взагалі ніякі рухи і буде стояти на місці. Тому, можливо, Renzo як варіант того, що можна підібрати, але я сам цього не робив в рамках 50 по 50. В рамках свого портфелю, хто слідкує за моїм телеграмом, знає, що я Отримав дроп, і я частину там продав по 22 центи, частину продав по 18 з чимось центів. Потім <laughs> я дивлюся, що інші інфлюенсери взагалі нічого не продавали, вони тримають, бо їм здається, що менше 20 центів — це дуже мало для Рензо. І десь там на 20 рівно десь центах <laughs> я вирішив відкупити те, що я продав. Ну, я все одно залишив деяку частину проданою в USDT, я перевів в ефіри. Але я відкупив назад майже весь дроп, і після цього ми укаталися, але я підтримую думку, що менше 20 центів – це мало для такого токену, як Renzo. Також у мене є думка стосовно RWA ринку, RWA наративу. Я дивлюсь, як сильно тримаються токени там Maker, Ondo, взагалі RWA сектор, коли ми падаємо, і як швидко він відновлюється після падіння. І також вийшла новина, блін, забув за неї, sorry. BlackRock вклав гроші у Securitize. Я просто вирішив, що я не буду повторно казати про цю новину, бо там десь 3 випуски, 4 тому були чутки, що вони інвестують в Securitize. Зараз вийшла новина, що вони вже все вклали гроші. Ну, я думаю, ну окей, вклали гроші, вклали гроші. Тож ми бачимо, що BlackRock дуже впевнено йде у напрям RWA. Я думаю, для них це дуже важливо. Це, як на мене, те, що робить там той же Ondo, це може дуже сильно вплинути на ринок. Навіть Tether почав займатися RWA сектором. І я думаю, що коли ринок розвернеться, а про це ми зараз поговоримо, коли саме ринок розвернеться, RWA покаже себе дуже потужно. Я вирішив, що я прям потужно буду накопичувати RWA токени. Я вже <laughs> до цього ставив ставку на meme. Meme непогано роздав, як launchpad, точніше навіть як launchpool, він непогано себе веде. Я зрозумів, що в галузі мемів і мемкоїнів там трохи інший двіж, і може meme навіть не так сильно вистрелить, але все одно meme – це потенційний gem. Але RWA для мене має більше потенціал, мені здається, ніж той же токен meme. До речі, про мемкоїни, як про такий феномен ринку крипти саме зараз, я написав в пості «Мемкоїни. Еволюція чи деградація ринку». Посилання буде в описі. Переходьте в Телеграм і читайте. Це long read, але я думаю, він дасть вам картинку того, що коїться на ринку мемкоїнів зараз. Але я хочу поговорити загалом про ситуацію на ринку, яка у нас є. Я казав, що ми падаємо, що все дуже погано, макро погане, хоча у нас S&P 500 зростає, але ситуація взагалі в світі, ну, виглядає не дуже. Плюс до цього ще велика ставка ФРС і так далі. Дуже сильно душило ринок. Я спілкувався, наприклад, з Тьомою Ультра з А01К. Він теж трохи такої думки був ще там 3 дні тому. А, наприклад, після виступу Джерема Пауелла в нього, в принципі, як і у мене, і у багатьох на ринку, Трохи з'явився позитив. Вже є надія на те, що ми все ж таки не підемо там на 51 тисячу, а втримаємось, і що все буде добре в майбутньому. Що це не початок нового чотирирічного циклу, що бичка закінчилася, все ведміжка і так далі. Є велика надія, і я думаю, 90%, що далі, там, 25-й рік, нас чекає повноцінний bull run, а не те, що було місяць тому. Бо в ринку буде більше грошей, більше грошей буде витрачатися на ту же крипту, на якісь спекулятивні інвестиційні штуки для мешканців США як мінімум. Плюс BlackRock там вже щось готує для того, щоб пенсійні фонди і всі інші легко могли інтегрувати bitcoin ETF для себе. Ну, тобто закуповувати bitcoin ETF якось ще легше, ніж зараз. Я не знаю, що вони там роблять. Тобто багато в цілому позитиву. Але я не пам'ятаю такого, щоб влітку прям ми зростали і прям щось дуже потужне було, а не відпочивало. Бо переважно, як в принципі і в класичному фінансовому секторі, компанії не роблять релізи влітку, тому не так багато новин влітку, не так багато роботи влітку в крипті. Тільки коли там був 2020 рік, там DeFi Summer було, ось тоді, да, тоді <laughs> прям, ну, це було виключення з правил. Але переважно влітку нема що робити. Переважно. Ну, всі знають вираз sell in May and go away. І зараз я думаю, що, ну, не те, щоб я зібрався щось продавати в травні, але я думаю, що ми знову переходимо у стадію накопичення. Я теж, я думаю, в Телеграмі напишу за цей час лонгрід стосовно своїх думок по ринку і того, що ми переходимо в стадію накопичення. Але тут питання, скільки ця стадія накопичення буде тривати і що саме накопичувати у цій стадії накопичення. Бо ось у цю стадію накопичення, якщо її порівнювати з тою стадією накопичення, яка була рік тому, тоді я купував тільки біток, ефір і BNB. Зараз я думаю, що я буду комбінувати. Я буду і RWA купувати, і дивитись, що дуже сильно впало з альти, і підбирати. Але переважно все одно я буду купувати ефір, біток. Тобто це буде типу 50% ефір, біток, 50% там якусь альту підкупити, якийсь там RWA чи щось інше. І у мене насправді до виступу Джерома Пауелла було враження, що ми будемо в цій стадії накопичення аж до виборів в США, це восени. Бо враження, ніби до них Якось не буде зрозуміло нічого, а вже коли будуть вибори, вже буде більш ясна якась картина в світі, зрозуміло буде, яка політика буде у уряду США. Плюс нас чекають зменшення ставки, все ж таки, можливо, в кінці року вони будуть, або вже в 25-му року будуть. І ось ці події, зменшення ставки там і так далі, вони дають чітке розуміння, що булрану бути. І він буде все ж таки в 25-му році, як я і хотів спочатку, але, ви знаєте, я був трохи наляканий тим, що ми просто в січні цього року почали стрімко зростати, і таке враження було, ніби булран вже почався. І я думав, що він вже почався насправді. Я такий, ми ж не встигли накопичити нормально активів, куди пре цей біткоін. І добре, що все ж таки вийшов все так. Але є шанс, що це все не восени полетить, а може навіть з середини літа, як це було і зазвичай. Ну, не те, що полетить, а воно буде відновлюватись. Тому у нас мінімум, я думаю, є 1-2 місяці накопичення, в кращому випадку, чи навпаки, в гіршому випадку, у нас є десь півроку на накопичення. Ну а на цьому все. Інвестуйте в крипту, донайте на ЗСУ. З вами був Іскандер Cryptoiska. Па-па.